Не залишається байдужою та надихає однолітків. Волонтерка Ксенія Коваль із маличку допомагає чотирилапим. Після першого візиту до ветеринарно-стерилізаційного центру «Крок до тварин» вирішила – підтримуватиме заклад та його підопічних як фінансово, так і фізично. Прибиратиме, вигулюватиме та проводитиме якомога більше часу з хвостатими. Наразі дівчина є координаторкою двох песиків – Зефіра та Джампера. У лютому Ксенія долучилася до проєкту «Я волонтер», аби власним прикладом показати – волонтерити – це круто та мотивувати інших долучатися до доброчинства.
Я можу сказати, що це дуже класний проєкт, який залучає багато людей до волонтерства. Вони знають, що таке може бути і що таке буде. І потім вони починають приєднуватися, приєднуватися, і кожен знаходить себе у якійсь сфері саме волонтерства.
Проєкт «Я волонтер» громадської організації «Українська монолітність», реалізований за підтримки проєкту Агентства США з міжнародного розвитку USAID «Зміцнення громадської довіри» та спрямований на виховання відповідальності та активізації соціальної участі серед молоді, завершився. Упродовж 4,5 місяців учасники проєкту долучалися до толок, зокрема допомагали розбирати завали та фарбували дитячий майданчик, а також відвідали низку соціальних установ, серед яких геріатричний пансіонат та ВСЦ. Загалом, за словами координаторки Юлії Дарницької, до волонтерства вдалося залучити близько 700 чернігівців.
Я можу сказати, що цей проект вийшов дуже ціннісним і дуже важливим для нашого міста і України в цілому. Бо ми комплексно показували і доказували, що молодь може волонтерити, що молодь долучається до розвитку міста, долучається до допомоги людям, долучається до формування якогось майбутнього. І ця культура волонтерства насправді це дуже важливо, бо це певна відповідальність перед людьми, відповідальність перед містом, відповідальність перед своїм оточенням.
Нас завжди супроводжувала дуже велика команда проактивних людей, які були готові приділяти свій час. Зазвичай це були вихідні. І молодь без питань була згодна в свій вихідний приділити для того, щоб поволонтерити. Саме цей проект націлений не тільки на те, щоб допомогти певним групам, там, дітям, бабусям і тваринам, ну, ті, які волонтерства були. Також він націлений саме на популяризацію і на поширення саме ідеї волонтерства серед молоді і саме його важливості.
На підсумковому форумі учасники проєкту обговорили результати, ідеї та напрацювання, яких досягли за весь час реалізації ініціативи. Окрему увагу приділили обговоренню необхідності залучення до волонтерства, що є інструментом соціального розвитку та зміцнення громади, підростаючого покоління. Зокрема, у межах «Я волонтер» проводили лекції, які охопили учнів 9-11 класів із різних навчальних закладів Чернігова та сприяли формуванню культури допомоги та підтримки серед школярів.
Головна мета була це розказати коректно, що таке волонтерство.
Тому що, знову ж таки, часто люди плутаються в поняттях. В якийсь момент, особливо для старшого покоління, волонтери стали соціальними працівниками, які мають приїхати до них і допомогти їм. От тут була задача в тому, щоб дати дітям розуміння, хто такі волонтери, максимально коректно розказати, як взагалі з'явилось волонтерство. В кожному класі було як мінімум по дві дитини, які долучаються загалом до громадської діяльності, тобто вони є постійно активними.
Я дуже пишаюсь цією молоддю, бо дійсно це все відбувається за їх бажанням. Тобто я тільки підтримую їх, і я тільки допомагаю, направляю як ментор колись, як консультант. От це моя, скажімо, така моя волонтерська теж робота — допомагати цій молоді якось тримати зараз. Я їх підтримую, я кажу, що будь-яка ваша ініціатива, я готова підтримати, і я готова вам допомогти тільки для того, щоб ви тут разом були, щоб ви були в ком'юніті, щоб ви спілкувалися, щоб ви допомагали одне одному.
Проєкт «Я волонтер» завершився. Однак, за словами Юлії Дарницької, уже заплановані нові заходи, які будуть реалізовані як незалежні ініціативи. Адже волонтерство стало не просто діяльністю, а частиною особистої культури та життя команди. Вони й далі допомагатимуть людям та розвиватимуть Чернігів, а відтак робитимуть внесок у нашу спільну перемогу та змінюватимуть Україну на краще.